У димі й вогні під ударами злив тримались герої, не падали ниць, там кожен із них, це нескорений спів, що вписаний кров'ю у вічний зеніт. Це фортеця кіборгів, серце в броні, живі у легенді, у кожній весні. Вони не здавались, не свісли вітло крізь мор. Нескорені духом тримали опор. Дихає ліс, ташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух, я доріз, щоб через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, сім'ється страв, криком вперед, ту, Тупотом ніг я тут знайшов те, що вшук. Їх за неділі, скроні мої пофарбують у сніг я завдяки шрамам наділів. Пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх, та ворогів, кого любив і кого вбивав, може чогось я не люблю. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, милиця сніг. Присвячую, хай ворог циркає, очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях. А в діях і зверженнях для тих, що в боях Ставали намалих що ватаки здіймалися першими, не відступитися від слова, скався терти руками, сувами гристи у світі багато, бо і заразного, але той хто хоче, лишається.